Слухай, а можеш згадати якусь ситуацію найстаршого учня вашої школи?
Так, звичайно, в мене є три улюблені студенти, які приходили у віці за 80. Тобто, і у них всі, це цікава історія, тому що вони всі троє мали різну мотивацію.
Ого.
Перший студент Володимир, 82 роки, який прийшов, людина все життя пропрацювала в науковій сфері, він фізик, і людина з нуля, знаючи німецьку ще по старим радянським методам, він з нуля заявляє, що це я хочу вивчати англійську, а я ж запитую, яка мотивація? Просто хочу розуміти новини, хочу почати вчити щось нове, мені от недостатньо роботи для мозку. І людина є яскравим прикладом для тих людей, молоді, які говорять, що ну нема мотивації, не знаю, для чого мені це, я буду працювати тут, не розумію, для чого вчити. І от людина 82 роки починає вивчати мову, робить це успішно. Він навіть пролонговував своє навчання, він пройшов з рівня там нульового до елементарного і пролонгував навчання далі. Була цікава дуже жіночка, яка геодезист, яка все життя працювала теж з англійською, читає новини, дивиться BBC, і просто для підтримки рівня, теж за 80. Третій був варіант, це теж людина, яка весь час в освітній сфері, вона займалася обміном студентів, європейських студентів і наших, які мали можливість отримати практику на підприємствах. І тут у неї захворів певний період ковідом перекладач, і на іншого не було часу, і вона сказала, я буду сама учити у цьому віці. І ще один приклад яскравий, чому це стереотип, що неможливо вивчити у там більш дорослому віці.
Друзі, тому англійську в будь-якому віці потрібно, навіть у 72. Не забуваємо про це.
100%.
Крута історія вообще. Коли люди приходять, і у них є якась мотивація в такому віці, це приклад для таких ж людей, щоб розвиватися і не забувати, так скажемо, на себе.
Надихає.